Цілий оркестр Санта-Клаусів музикою проводжає сьогодні в дорогу пасажирів аеропорту «Бориспіль». Музиканти Київського академічного муніципального духового оркестру одягли на себе червоні шапочки, щоб в них з особливим настроєм упродовж 2 годин відіграти як шедеври світової класики, так і просто популярні різдвяні хіти. Перед тим, як іти на реєстрацію, пасажири затримувались біля оркестру, знімали концерт на телефони і робили на тлі Санта-Клаусів селфі. Акцію в аеропорту планують повторити ближче до Нового року або ж православного Різдва. Музиканти впевнені, які б чарівні куточки світу не летіли пасажири, вони завжди будуть згадувати музику, якою їх проводжав Київ.